Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні двадцять четверте лютого, субота, два роки, як відбулось повномасштабне вторгнення країни-терориста, країни-агресорки, це Російської Федерації. І що ж, ми їх дуже гарно привітали. Із двадцять третього февраля, День защитника Отечества, як вони там святкували, понапивалися вони там всі дуже так знатно, і також є наслідки про це. Почну з найголовнішого, що з двадцять третього лютого ввечері відбулася дуже знакова подія. Вдалося нашим оборонцям ліквідувати дуже коштовну пташку росіянам. Це є їхній літак А п'ятдесят. Це вже друга така подібна ціль з початку року. Він коштує триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це на хлопський розум, це машина, яка просто таки, як на долоні, розгортає плацдарм Україну для росіян, і вони бачать, що іде і як відбувається. Вони можуть завдяки цим даним здійснювати і ракетні атаки, і, відповідно, планувати, що робити на землі. Словом, це влучання є дуже і дуже потужним. Де це трапилося? Це трапилося в Краснодарському краю. Трудова Арменія називається. Ось ви бачите зараз на своїх екранах, де саме це відбулося, де було збито А п'ятдесят, відстань понад двісті кілометрів. Що це могло бути, ще поговоримо. Також скажу вам, що крім цього вдалося збити ще сушку, також палав завод дуже потужний в Росії. Про все по порядку я вам розповім. Давайте спочатку подивимося, що ж відбулося двадцять першого лютого в середу, що кому дарував Путін.
Сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного. Это список с памятной иконы, которая имеет огромную историческую ценность и особое духовное значение. Она издавна покровительствует российскому воинству и является ярким символом наших ратных побед, наших традиций и веры. Пусть эта икона и впредь хранит, оберегает наших бойцов.
Ось це от в середу, двадцять першого лютого, на Чкаловському аеродромі Путін дарував, подарував і передав повітряно-космічним силам Російської Федерації копію Спаса Нерукотворного. Чому він це зробив? Тому що приурочив це до того, аби ця от, ем, копія Спаса Нерукотворного захищала від всяких бід повітряно-космічні сили Російської Федерації. Чому бід? Тому що попередньо перед цим, нагадаю вам, сім е, Літаків було збито за сім днів росіянам. Ну і Путін вирішив, що цей спас може врятувати. Не вийшло, тому що вже двадцять третього лютого, як я вже вам казав, збито, до речі, Олещук в себе повідомляє, керівник військово-повітряних сил, окрім А п'ятдесят був також ліквідований і повітряний командний пункт Іл двадцять два. Суть в тому, що бачимо, цей спас нерукотворний абсолютно не поміг окупантам. Більше того, давайте подивимося на прекрасні кадри і реакцію місцевого населення, як же ж той А п'ятдесят падав.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то. И там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Трудовая Армения, упал вертолет. По соседству рядом. Тут пипец. Был большой взрыв и горит очень сильно страшно.
Що ж я вам скажу, краса просто таки неземна. Окрім цього, так як вам і казав, безпілотні літальні апарати атакували три області Російської Федерації. Про це повідомляє Міноборони і тамтешні їхнє. Як завжди, вони повідомили, що все, що летіло, було збито, ліквідовано в небі. А тепер давайте подивимося, як воно виглядало, те, що вони збили в районі Ліпецька, тому що це Новоліпецька металургійна, металургійний завод, найпотужніший в Росії. Ось ви бачите, як вони збили. Ну, давайте загалом глянемо, як воно гарно горіло.
Не знаем, что происходит. Был э, такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на эс пять. Представляете? И вот такой огонь, все горит, непонятно что.
Можливо, це якийсь оптичний обман, але мені здається, що Міноборони Російської Федерації абсолютно не вміє ідентифікувати і візуально розуміти, чи є влучання, чи немає влучання, чи збили безпілотники, чи не збили. Ось такий потужний приліт. Попри те, що багато хто заявляє, що цей металургійний завод, він не має ніякого відношення до військового промислового комплексу Російської Федерації, абсолютно неправда, тому що там зберігається величезна кількість техніки, в першу чергу на ремонті, тому що ви ж прекрасно знаєте, як наші оборонці нищать все, що їде або повзе на наші позиції. Тому там величезний хаб зберігання, ремонту, реставрації, відновлення е, техніки, і це влучання є в дуже важливу критичну інфраструктуру Російської Федерації. Що ж, хочу вам сказати, що сьогодні двадцять четвертого лютого, відповідно, друга річниця вторгнення. Багато лідерів різних країн приїхало в Україну, зустрічають їх на найвищому рівні. Хочу вам лише наголосити, що до двадцять четвертого лютого Міністерство оборони Великої Британії оголосило, що надає Україні на цей рік двісті вісімдесят мільйонів фунтів допомо-, євро, перепрошую, допомоги.
На ці кошти буде придбано боєприпаси, критично необхідна річ, яка нам зараз потрібна. Якщо перевести і рахувати, що один боєприпас е, зріс у ціні після повномасштабного вторгнення сто п'ятдесят п'ятого калібру натівського стандарту коштує від трьох до чотирьох тисяч євро, е, орієнтовно вісімдесят-сто тисяч снарядів нам буде закуплено. Це дуже і дуже добре, тому що, ви розумієте, снаряди в першу чергу нам потрібні. Також відомо наступне, що ініціатива президента Чехії Петра Павла, який сказав, що він знайшов вісімсот тисяч снарядів для України за в країнах, в третіх країнах, але потрібно тепер кошти. Financial Times повідомляє, що ряд країн Європейського Союзу повідомили наступне, що вони готові профінансувати цей проєкт на півтора мільярда євро. Ми прекрасно розуміємо, що в умовах, коли Сполучені Штати Америки затягують з голосуванням в Нижній палаті представників допомогу України шістдесят мільйонів мільярдів доларів, перепрошую, понад шістдесят мільярдів, це й дуже-дуже вагома допомога і, звісно ж, це дуже і дуже хороша новина. Давайте тепер безпосередньо перейдемо до лінії бойового зіткнення. Традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку, що відбувається біля Сеньківки і Куп'янська, так, тому що це найважливіші точки на цьому плацдармі. Давайте дивимося на хронологію змін по карті за добу немає. Як би не старались росіяни, окупанти від Вільшани і Лиману Першого, я кожного разу вам це кажу, рухатися в першу чергу на північний захід від Сеньківки, бо тут є лісосмуга, тут є лісиста місцевість, в них нічого не вдається. Їхня а, ведення бойових дій незмінне. Вони або намагаються диверсійно-розвідувальні групи, ну це вже не диверсійно-розвідувальні групи, тому що вони там все знають як на як своїх п'ять пальців, тому що на перший місяць ведуться бойові дії. Але мета диверсійно-розвідувальних груп роз, розглянути, подивитися, де наші позиції, скільки на позиціях. Це все не увінчалося в них успіхом. Також бронетехніку запускають з піхотою, розбивається вона вщент. Це не означає, що нашим оборонцям там просто, там дуже складна ситуація, але вони роблять усе правильно, усе чітко. Від Сеньківки глянемо до Куп'янська, яка відстань дев'ять кілометрів. Це достатньо велика відстань в цих умовах. Мета на цьому плацдармі – це, звісно ж, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Нагадаю вам, що Куп'янськ-Вузловий – це є ключовий логістичний хаб на цьому плацдармі. Ну і не припиняє спроб ворог також рухатися от з боку Орлянки, де аналітики Deep State промалювали Орлянка, Ягідне, Кислівка, в бік, звісно ж, траси, яка йде на Піщане. До речі, от вони намагаються рухатися також на Піщане. Наші оборонці, хлопці та дівчата дуже знатно і дуже вправно дають їм відсіч. Ну і Табаївка. Скільки б росіяни не кричали, це вже південніше по трасі, яка веде від Куп'янська на Сватове. Змін, от давайте глянемо, я вам продемонструю. Змін на цьому плацдармі немає, хоча ще два чи три тижні тому росіяни як один кричали, що Табаївка є вже під окупантами. Абсолютно неправда. Частина міста на сході, вони щось там контролюють, лева частина в центрі сіра зона і за схід, перепрошую, захід від Табаївки е, тримають наші оборонці. По півдню далі наступне рухаємося Свати. Ось я нагадаю вам, Сватова траса, яка рухається на Куп'янськ, саме вони її атакують. Розуміємо, що логістика – це номер один у будь-якій війні. Змін немає. В липні ще були спроби в росіян з Новоєгорівки, ось цей от напрямок, Райгородка, Новоєгорівка, рухатися в бік Борової. Трішки порухалися, потім за, наприкінці липня наші сили оборони настільки і дали їм потужну відсіч і відкинули не те, що на свої позиції, а за а, вогневі рубежі їхні сталі. Відповідно, вони тут припинили а, такі масовані спроби просуватися. Зрозуміло, що це їм не по зубам. Далі бачимо на південь від Макіївки напрям удару ворога. Макіївку вони знищують авіацією, артилерією і намагаються рухатись між Макіївкою. І далі, ви знаєте, населений пункт – це вже Невське. Так? Все, аби вийти на Чорний Жеребець річку, водосховище вже вам відоме, ось воно Жеребецьке. Ну і рух ворога тут незмінний. Ось продемонструю вам, змін тут немає. Минулого тижня, на початку тижня були зміни між Терни і Ямполівка. Це основна ударний напрямок росіян на цьому плацдармі. Ну і ви бачите по напрямку, яку промальовують аналітики цього ресурсу. Зрушень немає, більше того, ми дуже добре тримаємо позиції і сковуємо їхні дії, себто росіян. Така сама ситуація біля Терни і Зарічне. Нагадаю вам, мета ворога з цього напрямку відтиснути ось з цього плацдарму, який вони утримують позиції, відтиснути за водосховище Жеребець, закріпитися на правому березі від Жеребця і далі намагатися рухатися ось до Лиману. Ну, це їхня ключова мета – Лиман. Загалом я хочу вам сказати, що вони прагнуть до виборів переобрання Путіна чотирнадцятого-сімнадцятого березня вийти на кордони Луганської області. Донецької їм не вдасться однозначно, Луганську всіма силами, правдами, неправдами будуть намагатися. Саме тому, от повертаємось до карти, Ситуація складнішою стала. На південь, от Серебрянське лісництво, на південь по Сіверському Донцю, по два береги Сіверського Донця. Дінця. Ось це Білогорівка Луганської області. От вихід в них тут не виходить, вони кожного дня активно намагаються атакувати наші позиції, застосовують і артилерію, і, зрозуміло, авіацію, і мінометний вогонь, тому що, ви бачите, сіра зона, вона фактично відсутня, тому міномети дістають до всіх позицій. Чути виліт, чути приліт дуже добре. Мета їхня основна, і, до речі, багато військових експертів кажуть, що найближчим часом, найближчі тижні вони зосередять велику силу, аби рухатися ось південніше від Сіверська по Сіверському Донцю і намагатися зайти в Сіверськ і зрізати ось цей от виступ, вклинення наших сил, фактично, які не дає змогу їм закрити Луганську область. Ну, але я хочу вам сказати, що в Сіверську стоять наші боги, і вони дуже добре контролюють, попри снарядний голод, точково і польові склади боєприпасів вицілюють, і загалом дуже добре діють по позиціях ворога. На Соледарському напрямку змін по флангах немає, тому переходимо до півночі. Певну паніку розвинули е, так звані військові експерти по північному флангу від е, Бахмуту. Чому? Тому що от бачимо промальовані стрілки по трасі життя, нагадаю вам, е, яка йшла від Бахмуту свого часу. Там вона далі йде, там через Іванівське і далі аж до Костянтинівки. Це траса життя, нагадаю, це головна була артерія, коли наші сили стояли в Бахмуті, саме по ній і передавалося все необхідне на Бахмутський плацдарм. Так от, суть в тому, що ворог трішки просунувся біля Іванівського по трасі. Але що кажуть наші оборонці? Що не потрібно панікувати, тому що швидше наші оборонці вирішили покинути ось цей от ріг на при цій трасі, тому що він не зовсім є комфортним для тримання позицій. Відповідно, можна сказати наступним чином, що наші оборонці дозволили окупантам просунутися на цьому напрямку. Свідомо, тому що, знову ж таки кажу, вкрай незручно було тримати там саме позиції. Далі атакують з боку Хромового і Богданівки. Прекрасно ви вже знаєте, їхня мета на цьому плацдармі – це вихід на Часів Яр. Від їхніх позицій до Часового Яру п'ять-шість кілометрів.
Е, мета фактично не досяг, не досяг, не до, для досягнення, але хочу вам сказати наступне, що і Авдіївка була абсолютно неприступна для ворога. І вийти, якщо ви зараз подивитесь на Авдіївський коксохімічний завод, то він не є такий повністю вщент знищений, як Азовсталь. Але чому ми вийшли? Тому що не вистачало підтримки артилерії, яка могла би нищити ворога в достатній кількості, не даючи йому просуватися. Тому все залежить від снарядів. Ну, але я вже вам сказав, так, що і Британія е, знайшла кошти і снаряди, також, відповідно, знайшли снаряди на підтримку ідеї Петра Павла, чеського президента. І також хочу вам сказати, що Туреччина, відносини ще більше потепліли з США, і вони до, в двадцять п'ятому році, до двадцять, фактично трошки більше року, розпочнуть виготовлення на трьох точках в США спільне підприємство гільз для снарядів, в тому числі сто п'ятдесят п'ятого калібру, і будуть збільшувати їхні обсяги. Дивимося, що на південь від Бахмуту, ось за останні два дні, я вам говорив про Іванівський, ну і от за останні двадцять чотири години трішки ми відійшли з передових позицій, вона стала сірою зоною. Біля Кліщіївки, південь від Кліщіївки, ситуація незмінна, боротьба за висоти. Ми розуміємо, що це ключова річ на цьому плацдармі, тому що висота дає набагато більше можливостей, набагато більше змоги діяти. І нагадаю вам, що мета тут у ворога – відкинути наші позиції за канал Донбас-Сіверський Донець. Ось цей канал свого часу нас відкинули. Наші сили згодом при контрнаступальних діях дуже вправно їх і блискуче з великими втратами відкинули за цей канал і зайшли в Кліщіївку, Андріївку, Зорянівку і Курдюмівку. Бахмутський, перепрошую, Авдіївський напрямок, що по ньому відомо? Представники третьої штурмової бригади, от ви бачите, в районі Ласточкино змінилася сіра зона. Ось сіра зона побільшала саме тут. Чому? Кажуть наші бійці, що є ще достатньо потенціалу в росіян, аби намагатися просуватися. За останні дві доби вони зайшли в Сєверне, бої біля Ласточкиного, звісно ж, мета Орлівка, саме з Орлівки єдина траса йшла на Авдіївку логістична, Семенівка, Бердичі, Степове і Новобахмутівка, аж до Очеретиного. Нагадаю вам, що лінія оборони наша на підвищенні знаходиться в районі Карлівки, Очеретине, і чим краще ми її будемо добудовувати, тим нереалістичним буде для росіян просуватися в цьому напрямку. Інший небезпечний плацдарм на цьому відтинку східному – це, звісно, є Мар'їнка і Новомихайлівка. Хочу вам сказати наступне, що вдалося нам спочатку відтіснити сили ворога біля Побєди два дні тому, а тепер є успіх частковий біля Новомихайлівки, який я вам продемонструю на мапі. Ось були позиції ворога.
біля Новомихайлівки, і вдалося їх потіснити. Чому це важливо? Біля Новомихайлівки і в напрямку от Солодке Водяне. Чому важливо? Тому що тут концентрація сил противника достатньо серйозна. Їхня мета – вийти від Новомихайлівки, розрізати з'єднання і логістику між Курахове і Вугледаром, і відповідно заходити в тил Вугледару. А це вже небезпечно, тому що це створює клешні, так звані для Вугледара. Вугледар, нагадаю вам, також знаходиться на рельєфному підвищенні над рівнем моря і є дуже хорошим плацдармом для утримання всіх е- спроб ворога просуватися. Ну і, звісно ж, це є, е- хоче убезпечити ворог Вуглед... е, Волноваху, перепрошую, логістичний хаб, е- з якого залізниця, автотраса рухається як і на Донецьк, так і от на південь, і, відповідно, все йде з Маріуполя. Дуже потужний ось тут знаходиться в них хаб. По Времівському виступу змін немає. Оріхівський плацдарм, що відомо. Наступне, що намагається ворог тут просуватися, і фактично нам довелося відійти за основну лінію оборони ворога, яку вони будували, лінію Суровікіна. Це не означає нічого е, такого негативного і надзвичайно не є негативна новина чи песимістична. Суть в тому, що ми зберігаємо свої ресурси, свої сили, відповідно, змушені відійти на даному етапі. Але нагадаю вам, Володимир Зеленський акцентував, що окрім оборони в двадцять четвертому році ми готуватимемо і контрнаступальні дії. І ще хочу вам сказати, з'явилось відео в нас перше в бойове застосування американського танку «Абрамс». Він працює саме на Авдіївському напрямку. Ось ці кадри. Це вперше продемонстровано, як «Абрамс» безпосередньо бере участь у боях. Раніше ми вам демонстрували, що він є на фронті, а оце от вже безпосередньо його влучання снарядами по позиціях ворога. Нагадаю вам, що на початку минулого року, не цього минулого, Сполучені Штати Америки помпезно оголосили про те, що надають нам тридцять одну одиницю такої, таких от танків. Наразі невідомо, скільки на фронті працюють, але пройшло більше року, як на цьому обіцянки зупинилися наших партнерів. Тобто є тридцять один «Абрамс» і все. Дякуємо на цьому. Що відомо в цьому, я вам казав, що це є літакопад за останню добу в районі Генічеська. Ось є в нас падіння їхнього Су тридцять чотири. Ось ці кадри. Дуже прекрасно горить. Що відомо? Кажуть наступне, що начебто Су тридцять чотири випустив по нашій інфраструктурі ракету, а потім зник з радарів. Цілком можливо, що його було і збито. Невідомо, правда, наразі невідомо, чим, але сам факт того, що він палає і він знищений, це дуже приємний факт. Хочу також сказати, по збиттю А п'ятдесят, ем, спочатку казали, що це, можливо, росіяни казали, що це friendly fire, що вони самі собі збили. Ну, це найкраще пояснювати їхню невміння ховати свої найдорожчі літаки в повітрі. А кажуть, що це може бути або система Петріот, ну або ж ракета С двісті, яку їй вже шістдесят років, але от ми вправно Збройні Сили України використовують. Неодноразово росіяни казали, що ми С двісті, перепрошую, використовуємо. Ну і є вже <clears throat> факти, що ми її переобладнювали. Відповідно, зробили з земля-повітря те, що робили росіяни з С триста. Земля-земля. І С двісті вже неодноразово влучало в цілі на суші по російських цілях. Це дуже і дуже важлива новина. Що відомо по лівому берегу? Далі наші дрони так потужно кошмарять росіян, не дають їм взагалі спокою, відповідно, не дають їм абсолютно ніяких змог просуватися або, як вони кажуть, зачищати плацдарм. Попри те, що Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, на днях заявляв, що вони зачистили Кринки, це абсолютно неправда. В підтвердження моїх слів, наші хлопці повідомили, що вони знову встановили стяг наш український на водяній дамбі. Це вже помпі, перепрошую, це вже не вперше, але вони знову повторили це і дали зрозуміти, що в Кринках, хоч і ситуація вкрай і вкрай важка, але контрольована. Ну і хочу сказати, що Володимир Зеленський вперше продемонстрував наших пілотів, які орудують еф шістнадцять. Відповідно, ось ці кадри, і вони навчаються активно, і бачимо там прапор Данії. До речі, хочу вам сказати, що зараз двадцять четвертого лютого приїхало багато гостей високопоставлених в Україну, і крім того, прем'єр-міністр Данії каже наступне, що єдина проблема, через яку затримується постачання Україні еф шістнадцять, це інфраструктура. Для цих винищувачів потрібні серйозні інфраструктурні розгалуження на аеродромах України. Тобто проблема, вона каже, не в передачі Україні еф шістнадцять, а саме в інфраструктурі, де можна цю авіацію тримати. Ну і загалом західна преса каже наступне, що нам активніше треба переходити на авіацію західного взірця, тому що вони кажуть, еф шістнадцять вони вже є немолоді і зрозуміло, що будуть вони ламатися і підбиватися, і втрачатися в боях важких. Відповідно, треба активніше працювати нашим дипломатам, аби все більше і більше авіації залучати в Україну. Це ми можемо згадати і Рафалі, і Гріпени, і еф вісімнадцять Хорнет Австралії. Ну, їх є багато, працювати нашим дипломатам є над чим. Ну і хочу вам також на завершення сказати, що лідер кримсько-татарського народу Джемілєв сказав наступне в останньому інтерв'ю, що зброя і все необхідне в Україні є вже і готове, аби знищити Кримський міст, Керченський. Тобто це не проблема. Просто вичікують моменту підходящого, аби знищити цю незаконну прибудову до нашої території. Більше того, хочу вам сказати, на підтвердження моїх слів, лише як стартувала акція всеукраїнська За кілька днів було зібрано триста мільйонів зразу на оці от дрони Sea Baby, саме малюки, які використовувалися для влучання саме опор, які тримали Керченський міст. Тому це питання вже вирішене, просто шукають наші спецслужби підходящого моменту, аби знищити саме цю прибудову до Криму. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять четверте лютого. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, діліться, тому що ми повинні знати, що відбувається на нашій землі у боротьбі проти окупанта.